Доброго ранку, мирного, тихого дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І не дивлячись ні на що, можливо, була тривожною ніч, я хочу разом з вами дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день життя, залишає для нас на сторінках Святого Слова обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо проходити усі перешкоди. Настало літо. Та хотілося б, щоб це літо було разом із Богом. І ось є чудовий вірш у книзі «Пісня пісень» у другому розділі. Бо оце проминула пора дощова, дощ ущух, перейшов собі він, показались квітки на землі, пора соловейка настала, і голос горлиці у нашому краї лунає. Цього чудового ранку навколишня природа свіжа і прекрасна. Земля одяглася у літнє вбрання із зелені та усміхається майже в едемській красі. Я думаю, що наша насолода літом посилюється від спогадів про довгі холодні зимові місяці. З іншого боку, надія на літо допомагає нам бадьоріше переносити панування зими. Якби ми дозволили собі роздумувати про безпліддя і спустошення, якими оточує нас крижаний король, то стали б дуже нещасними. Але, будучи мудрішими, ми очікуємо настання весни, яка поверне нам птахів, пробудить зі сну квіти, одягне землю в її зелене вбрання та наповнить повітря світлом, ароматом і піснею. Християнську подорож у цьому світі можна влучно порівняти з довгою холодною зимою. Тут ми зазнаємо випробувань, скорбот і розчарувань. Проте не повинні дозволяти собі зосереджуватися на них. Краще будемо з надією і вірою дивитися вперед, очікуючи літа, коли нас будуть раді бачити в нашій едемській оселі, де світло і радість, де мир і любов. Якби християнин ніколи не переживав у цьому світі буревіїв, скорбот і страждань, якби його серце жодного разу не зазнавало зневіри від розчарування та не відчувало гніту страху, він навряд чи зміг би гідно оцінити небо. Не будемо ж сумувати, хоч ми часто буваємо втомленими, сумними, пригніченими. Зима триватиме не завжди. Скоро настане літо миру, радості і вічного тріумфу.
Тоді Христос житиме з нами, водитиме нас до джерел живої води і обітре всі сльози з наших очей. Нехай ніщо не перешкоджає нам старанно працювати для вічності. Там не буде ані пронизливих вітрів, ані зимової холоднечі, натомість триватиме вічне літо. Там сяятиме світло, що просвічує розум, там буде незмінна щира любов, там пануватимуть здоров'я і безсмертя, сила для кожної здібності, там назавжди зникнуть смуток і скорботи. Нас чекають небесні оселі, але у житті прийдеться переживати усе. І ось у першій книзі Хронік, у двадцять дев'ятому розділі, п'ятнадцятому вірші, ми читаємо. Адже ми перед тобою мандрівники та приходьки, як і всі наші батьки, наче тінь життя наше на землі, і нічого немає тривалого. Я хочу привести до цього всього приклад із Давида, якому прийшлося багато пройти випробувань. Давид, пастушок з полів Вифлеєма, який у юності рішуче вступив у поєдинок з велетнем Голіафом, а пізніше був правителем свого народу. Зрештою постарів і втомився. І в сьогоднішньому вірші звучать одні з його останніх слів. Життєвий досвід, який вони висловлюють, свідчить, що це слова старшої людини. Давид був людиною мудрою та розумною. Він правив Ізраїлем понад сорок років. Його слова варті того, щоб їх зберігати як скарб, тому що в цих словах відображено його досвід. Але важливо насамперед те, що навіть якщо Давид у деякі моменти свого життя віддалявся від Бога і падав дуже низько, він завжди каявся і був прощений. Тому сьогоднішній вірш є важливим живим Словом Божим. Давид уже готовий зімкнути очі і відійти в інший світ після того, як він пізнав різні сторони людського життя, гіркоту помилок, благодать прощення і перетворення, нагадує тим, хто прийде після, про те, що земні радості минущі. Ми приходьки, говорить він.
Наші оселі не тут. Існує найкращий світ, у якому вічні оселі, прекрасна країна, як ми говорили вище, вічне літо. Улюблені мої, в цьому житті нас чекає велика небезпека, несвідомо пустити тут глибоке коріння. Так, ми, знаходячись в цьому світі, повинні в ньому жити і прагнути бути корисними сім'ї, суспільству, батькам. Але нам не можна забувати, що ми не з цього світу. Давид порівнює наше життя з тінню. Біблійний автор хоче тим самим показати швидкоплинність життя. І ми можемо отримати з цього цікавий урок. Тінь не існує сама по собі. Вона рухається разом із тим, хто її відкидає. Вона повторює всі його рухи. Чому б нам не перетворити своє життя на землі на відображення життя Христа і не зробити так, щоб Він жив у нас? Давайте ж думати про Нього щохвилини свого життя. Я не сумніваюся, що це буде найкращим засобом завжди пам'ятати про те, що там, далеко від землі, на нас чекають небесні оселі, на нас чекає літо вічності. Але головне – пройти ось цю зиму випробувань земного життя з гідністю, дивлячись на Ісуса. Я хочу молитися сьогодні, щоб Бог дав нам мудрості. Вічно живий, святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, ми щиро дякуємо Тобі за Твою ласку, милість, які Ти проявив до упавшого людства, віддавши своє життя на Голгофі. Ми щиро дякуємо Тобі за те, що милість Твоя велика, і ми сьогодні можемо чути слова Твоєї святої вістки, яка пробуджує нашу свідомість до навернення, до того, що, не дивлячись на труднощі і переживання цього життя, настануть вічні дні милості Твоєї, ласки Твоєї, любові Твоєї, де не буде того всього, що ми переживаємо тут. Тож, Господи, сьогодні, даючи цей урок, дай нам мудрості навчитися лічити так наші дні, щоби наше серце стало мудре, і щоб у день, коли Ти прийдеш, ми могли бути з Тобою в Твоєму царстві. Господи, ми в руки Твої віддаємо своє життя, життя своїх рідних і близьких. Нехай і надалі буде благословенний Тобою наш край, і наша країна буде благословенна миром. Ми просимо це все у Тебе в дороге ім'я Ісуса Христа, а Тобі, живому Богові, Отцю, Сину і Духові Святому подяка, честь, поклін і слава навіки. Амінь.
Я думаю, що досить таки влучно можна порівняти людське життя із порами року. Точно так, як в житті, що людина посіє навесні, що догляне на протязі ось цього періоду, коли ця рослинка буде виростати, коли вона буде цвісти, коли вона принесе свої плоди і на кінець буде збирати урожай. Точно так у нашому житті. Як ми покладемося до нього, як віднесемося серйозно чи ні, як ми будемо сприймати те, що говорить Господь, бо від цього залежить усе і досить багато. Господь каже у книзі Еклезіаста, вислухаємо суть усього, Бога бійся і Його заповіді дотримай, тому що в цьому є справжня людина. А інколи ми залишаємо це в стороні і хочемо бути справжніми. Друзі дорогі, настає час і пора, щоб ми задумалися над життям, щоб ми віддали його Ісусу і з нетерпінням чекали Його повернення. А після всіх випробувань прийде Господь, і тих, хто буде чекати Його, Він забере у небесні оселі. У мене велике бажання, і моя молитва буде продовжуватися про те, щоб і я, і ви були там. До побачення.